Історично так склалося, що в Python є декілька варіантів форматування рядків. Той варіант, який ми з вами розглядали через метод формат, це новий сучасний варіант, який використовують всі. Але, окрім того, є ще старий варіант, це використання оператору відсоток. І є ще більш новий варіант, який не є заміною формат, це f-рядки. F-рядки трохи перетинаються з формат за функціональністю, але f-рядки не є заміною формат і навпаки формат не є заміною f-рядків. До того, як в Python з'явився варіант форматування рядків з методом формат, був варіант форматування рядків з оператором відсоток. І ви досі можете зустріти цей варіант, наприклад, тому що люди використовували його дуже багато років і продовжують використовувати просто за звичкою. Як виглядає форматування рядків з оператором відсоток? Ви пишете так само шаблон, але ви позначаєте ті місця, де ви підставляєте якісь значення, не фігурними дужками, а відсотком та якимось значенням. Відсоток S означає, що ви сюди будете підставляти рядок. Відсоток D означає, що ви сюди будете підставляти число digit. Для того, щоб підставити тепер значення, ви говорите відсоток і далі пишете значення. Тобто дуже схоже на те, що ми робимо з формат, але трошки інше позначення. Де ви ще можете зустріти налаштування саме старого варіанту, досить часто це в налаштуваннях модуля logging. Цей модуль дозволяє вам генерувати повідомлення, генерувати лог. І тут так склалося історично, що коли ви налаштовуєте модуль logging, за замовчуванням використовується форматування повідомлень саме старе. Що таке форматування повідомлень? Ви можете налаштовувати, що саме буде в повідомленнях. Ви можете сказати, що першим буде йти дата, далі буде йти час і далі саме повідомлення. Тобто ви можете вказати, з чого складається повідомлення. І вказати це можна і з новим варіантом форматування рядків через фігурні дужки, і старим варіантом через відсоток. Але головний нюанс, і чому дуже часто ви досі можете зустріти налаштування logging саме з старим варіантом, тому що він використовується за замовчуванням. Тобто цей рядок, де написано формат дорівнює і далі щось написано, це шаблон, в якому ми описуємо, що буде в нашому повідомленні. І тут ми пишемо відсоток S, але всередині ще є ім'я, що ми сюди підставляємо. Далі у нас є відсоток, мінус 15S, це означає, що ця частина Client IP буде займати 15 символів, тобто це вирівнювання стовпцями, і далі пішли інші поля. Ми будемо трошки розглядати модуль logging в другій половині курсу, і там вже будемо використовувати новий варіант форматування через фігурні дужки. Тобто ми поговорили вже про формат, це сучасний новий варіант, поговорили про старий варіант через використання оператору відсоток. І є ще новий функціонал, який називається f-рядки, і ми будемо дуже багато його використовувати, тому що він дуже зручний. F-рядки – це завжди про літерал рядка. Тобто ми пишемо літерал рядка, і ми можемо вставити автоматично, коли ми пишемо рядок, якесь значення якихось змінних. Тобто воно чимось схоже на форматування рядків, але форматування рядків є важлива різниця.
Коли ми говоримо про форматування рядків з формат, ми створюємо шаблон і потім можемо використовувати цей шаблон скільки завгодно разів, підставляючи туди різні дані. З f-рядками ситуація інша. З f-рядками ми створюємо літерал. Тобто, коли ми пишемо f-рядок, ми пишемо f, лапки, тому і називається f-рядок, і ми створюємо рядок в цей момент. Так, ми можемо написати фігурні дужки, прописати там ім'я якоїсь змінної, і вона туди підставиться. Але ми не можемо відкласти підставляння, тобто ми не можемо відкласти цей момент, коли значення змінної підставляється. Це означає, що коли ви пишете f-рядок, і ви пишете, наприклад, IP в фігурних дужках, має існувати така змінна. Якщо змінної IP немає, у вас буде помилка, ви не зможете створити цей літерал. Наприклад, зараз, якщо ми пишемо f і пишемо IP, і далі в фігурних дужках пишемо ім'я IP, це означає, що у нас має існувати змінна IP, яка зараз в момент створення рядка підставляється сюди. Відповідно, якщо такої змінної немає, у нас буде помилка, ми бачимо name error, name IP not defined. Тобто те саме, якщо ми напишемо IP, просто у нас немає такого імені, немає такої змінної, і у нас виникає виняток. І це дуже важливий момент саме про f-рядки, що це корисна штука, ми дуже багато їх будемо використовувати, але вони не можуть замінити нам форматування рядків і не можуть замінити нам метод формат. Тому що формат дозволяє вам створити шаблон окремо і потім підставляти туди значення. Тобто у вас рознесено окремо на дві дії – створення шаблону і підставляння значень. З f-рядками такого немає. F-рядки – це про те, що ви створюєте рядок, підставляєте туди якісь змінні, і замість того, щоб, наприклад, казати рядок IP плюс зміна IP, тобто, щоб не збирати рядок от таким чином, ви можете використовувати f-рядки, щоб зіставити рядок з якихось частин, але він створюється саме в той момент, коли ви пишете f-рядок. Якщо ми тепер створимо змінну IP і повторимо наш f-рядок, він створився. F-рядки в Python дуже популярні, тому що вони трошки спрощують створювання рядків. І якщо ви подивитесь, наприклад, на порівняння простого виразу, де ви використовуєте f-рядок, це третій от рядок тут, і формат, четвертий, вам трошки треба менше писати за f-рядками. Це не означає, що f-рядок – це заміна формат. Це означає, що в простіших ситуаціях, де вам треба зробити якийсь маленький рядок, зіставити його з якихось частин, ви можете використовувати саме f-рядок, тому що це зазвичай буде трошки коротше. Ще один важливий момент f-рядків – це те, що ви можете всередині фігурних дужок писати якісь вирази. Наприклад, якщо у нас є число якесь, ми можемо сказати, у нас є f-рядок, і пишемо тут наш num. Ставили 100. Але ми можемо також сказати 100 розділити на 4. Наприклад, якщо у вас є якесь ім'я, і ви підставляєте в f-рядок це ім'я, ви можете сказати name upper, викликати тут метод всередині фігурних дужок і отримуєте результат вже відозмінений. Тобто ви підставляєте змінну, це означає, що у вас туди підставляється значення, на яке посилається змінна, і далі викликаєте ще метод upper. Цим краще не зловживати, тобто не варто писати дуже багато коду всередині фігурних дужок, тому що це не дуже легко сприймати, але ви можете тут писати якісь більш-менш прості вирази.
Робота з шаблонами досить поширена задача, тому у нас є не тільки інструменти, які вбудовані в Python, але у нас також буде сторонній модуль Jinja, який ми будемо використовувати пізніше, аж там у кінці курсу, для того, щоб створювати теж шаблони і підставляти туди якісь значення. Jinja дозволяє не тільки підставляти якісь значення просто конкретні, але й дозволяє писати всередині шаблону цикли, умови, викликати якісь функції, і це дуже корисна штука для створення шаблонів. Це можуть бути шаблони якихось конфігурацій, наприклад, але також Jinja і подібні модулі використовуються дуже багато в веб. Ми про це ще будемо говорити, Jinja буде в самому кінці курсу. Зараз ми про це говоримо просто до того, щоб ви розуміли, що є більш складні інструменти, які дозволяють вам створювати складні шаблони, де дуже багато можливостей.